Мене звати Тетяна Пушкар. Собака у нас вівчарка, вік 7 місяців тепер уже. Вашу школу я вже знаю дуже-дуже давно, практично з самого початку. І це вже друга собака, яку ми у вас тренуємо. Молода собачка, звісно, шкодна. І ну, так як ми вже навчали нашу попередню собаку, то я знала, порівнюю з тим, як собака коли навчена і коли собака просто росте сама собою, як бур'ян. Це геть різні тваринки. І ще одне важливе, колись мені наш тренер, який тренував у вас же, він сказав, собака повинна приносити радість. От і все. Це основна причина для того, чому ми звернулися знову ж таки до вас. Чудово. Завжди, кожен день мені присилали звіт про роботу з собакою. Знову ж таки, в будь-який час я могла зателефонувати, могла написати, спитати, як здоров'я нашої собачки. Все, в принципі, все чудово, жодних питань немає. Проблеми? Ну, по-перше, я навіть не знала, тому що собака була тут як на пансіонаті, да? І, в принципі, з вашої сторони мені ніхто про проблеми не розказував, тому, може, якісь у вас і були, але у мене не було точно. Єдине, що ми всі хвилювалися. Ой, дуже легко. Дуже класна дівчинка, дуже чудовий інструктор, все чудово, все ми справлялись. В принципі, да. Ну, звісно, і зараз приїдемо додому і побачу, тому що він не в квартирі, в частному будинку, тому, ну, будемо бачити. Я всім рекомендую і в своєму інстаграмі, і навіть хочу в своєму ютуб-каналі записати невеличкий ролик, показати, як поводиться наш сенсей, тому що мої глядачі теж спостерігають за нашою собакою, і тепер буде різниця видна. Собака до навчання у вас і після навчання у вас.